Пам'ять. Вона кличе, хвилює, стукає у наші серця. Вона доносить до нас, нащадків тих полум'яних поколінь, імена тих, хто не шкодував своєї крові, хто приніс у жертву найдорожче – життя.
Спасибі вам, своголові, вітчизни матері сини. Немає правди у війни, вона лиш в мирі та любові.
Історію ж бо пишуть на столі, ми ж пишем кров'ю на своїй землі, піснями і невольницьким плачем, могилами у полі без імен.
Вічний вогонь палає, дзвонить у далі століть, вічний вогонь закликає щастя живих беречь.
Вічний вогонь клекоче: люди, не треба війни, щоб не вмирали дочки, сестри, брати, сини. Вічний вогонь палає, тужить країна над ним. Вічний вогонь вимагає миру і щастя живим.